День працівників сільського господарства – це одне із найголовніших свят держави. Вшанувати нелегку хліборобську працю у Палац «Україна» прибули делегації з усіх регіонів, передовики сільськогосподарського виробництва, керівники підприємств, представники інвестиційних компаній, науковці, керівники областей та ветерани галузі.
Українське село – це була, є і буде платформою нашого суспільства. Якщо ми втратимо українське село, ми втратимо ідентичність України, українця в цілому. Так що я ще раз, користуючись нагодою, вітаю всіх аграріїв, всіх селян і житомирян в першу чергу.
Делегація Житомирщини на святі була однією із найчисельніших, оскільки в цьому році зібрано 1 мільйон 400 тисяч тонн зерна, що на 200 тисяч тонн більше, ніж у минулому році. У два рази збільшено площі під зерновими, круп'яними, олійними культурами, кукурудзою, цукровими буряками та картоплею. За чисельністю поголів'я корів область на четвертому місці у державі, а за виробництво молока на душу населення на першому. Вітаючи аграріїв із святом, президент України Віктор Янукович наголосив.
У нинішньому році Україна твердо закріпила за собою звання провідної зернової держави світу. Так, за обсягами експорту пшениці Україна посіла восьме місце, кукурудзи – третє, ячменю – перше місце в світі. Ми вже зібрали понад 50 мільйонів тонн зерна, а загалом очікуємо близько 55 мільйонів тонн, що може стати історичним рекордом для країни. Щиро вітаю з цим успіхом присутніх у цьому залі і всіх аграріїв держави.
Нагороджено було кращих представників аграрного комплексу держави відзнаками, орденами знак пошани княгині Ольги та почесними званнями заслужений працівник сільського господарства України. Завершилися урочистості святковим концертом дипломантів та переможців всеукраїнського конкурсу «Софіївські зорі».